Кошенята, попліткуємо. Кондратюк, що з тобою не так? KAZKA Заріцька, Сопонару та драма Мішиної. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Отже, до моєї уваги потрапляє стаття ТСН із заголовком «Ігор Кондратюк відреагував на вибачення Козловського та розкрив, що його обурило найбільше». І мені хочеться запитати абсолютно щиро у Кондратюка, а що з вами, пане Ігоре, не так? Невже все ваше життя та ваш всесвіт будується на Козловському? Я розумію першопричини, чому ви розійшлися, чому така люта ненависть одне до одного, тому що ніхто не хотів би ось ці секрети видавати. Козловський зараз переживає епоху Ренесансу. Ним займається Юла. Все зараз у Віталіка чудово, його пісні, вони виходять абсолютно на новий рівень, займають свою нішу. А Кондратюк, він застряг в своєму минулому. Ігор Кондратюк, так, він теж зробив певний внесок в розвиток української музичної культури, розвиток українського телебачення. «Караоке на Майдані» – це абсолютно феноменальний проект, один із найкращих, на мій погляд, в історії українського ТВ. Водночас Ігор Кондратюк – це завжди дорівнює гучні скандальні заголовки, це завжди дорівнює скандали з Козловським, це завжди дорівнює Козловський, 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 Козловський. А про що ще Кондратюк, окрім Козловського? От просто виникає абсолютно легітимне питання. Тому я дуже засмучений тим, наскільки є люди, котрі не здатні рухатися вперед, і вони тільки в контексті свого минулого і продовжують просувати свої образи, згадувати це минуле, коли світ пішов далі, а ти ще живеш минулим. І в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо, надсилайте в директ мій інстаграм, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. І не забуваємо долучатися в нашу телеграм-спільноту, посилання в описі та закріплених також. Там у нас гарячі дискусії.
Друзі, добрий ранок! Ранок починається з Київ Прайду, і ми вже зібралися на марш. Тут дуже багато людей, багато військових, багато ЗМІ, які підсвічують нашу ситуацію. І я в The Code.
А це Олександра Заріцька, яка щиро, відверто підтримує ЛГБТQ+ спільноту. І хочеться сказати, Сашо, дякую. Мені здається, що Олександра Заріцька – це сьогодні те покоління нових артистів. Ну як нових, вона вже давно на сцені, але тим не менш. Це те покоління, яке цінує людину, а не совкові скрепи. О боже мій, давайте в мене буде 5 дітей, в мене буде дружина, я їх там буду лупашить, як тільки можна і не можна. Але при цьому в мене буде написано «батько двох янголят», розумієте, і ходити в церкву по вихідним. Я дуже радий, що публічні люди виходять, все більше підтримують ЛГБТQ+ спільноту, Зараз налетять церквушники, є такі, до речі, прилітають рандомно, не рандомно, я не знаю. Але коли підіймаєш тему ЛГБТК плюс спільноти, відразу з'являються якісь абсолютно незрозумілі персонажі, не з нашої аудиторії, і починають навалювати традиційні цінності. Оці ваші традиційні сімейні цінності залиште собі і, будь ласочка, як там, чемодан, вокзал, Росія. Там це оцінять і скажуть: "Боже мой, вы свои, вы наконец-то дома". Немає різниці, з ким спить людина. Немає різниці, які вона має вподобання. Важливо те, що себе представляє ця людина. Дивіться, от займається там хлопець зі своїм хлопцем чи дівчина зі своєю дівчиною коханням зранку чи ввечері. Ну, це, до речі, полював Сашко Драглі на Суспільному в діалозі. Дуже класна була розмова. Я залишу, якщо не забуду, посилання теж в описі. Як цей статевий акт впливає на ваше безпосередньо життя? А ніяк. Тому що люди через відсутність своєї освіченості, бажання зрозуміти щось для них незрозуміле, розібратися, що не так, які прогалини в твоєму вихованні, включають ось цю агресію. І взагалі, як доведено, ті, хто найбільші гоби, це в першу чергу ті люди, які придушують собі бажання потягу до тієї ж статі, якої ти є. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось, а Саші тільки підтримка і величезна подяка. Тим часом Ірина Сопонару в діалозі з Марійкою Єфросиніною розповіла, чому вони більше не жартують про ТЦК. Акторка зізналася, що після грандіозного скандалу через мініатюру з військовими автори проєкту більш прискіпливо вивчають матеріал. "Мене дуже засмучує, що гумор піддається такій цензурі, бо гумор перестає бути таким гострим. Колись "Квартал" за це дуже цінували". Угу. А чому ж "Квартал" зараз не жартує про діючу владу? Питання залишається відкритим. Це була така сатира на сьогодення. Цих коміків зараз наче лишають зубів. Вони не можуть так цапнути смішно. Тим паче, ми жартуємо, то беремо якісь вади суспільства. Це є не те, що хтось придумає. Чому про це не можна говорити? Ти навпаки привертаєш до цього увагу. Скажіть мені, будь ласка, Сопонару, як ви привертаєте увагу до того, що ви висміюєте людей, яких незаконно пакують? Ну, тобто, так, є представники ТЦК, які працюють законно, які перевіряють документи, все, питань немає. Але є безліч правопорушень, коли людей просто ці люди зникають. Пані Сопонару, як ваші недолугі, абсолютно дебільні жарти допомагають у вирішенні цього питання? Сопонару – це ті відбиті наглухо люди, які живуть в своєму всесвіті. Вона їх не стосується, тому що вона їх ніяк не зачепила.
Але ж як хочеться заробляти баблішко, як же хочеться гучно звучати, а не виходить, тому що такі злі українці, які вічно чимось незадоволені. Так, Сопонару, виходячи з твоїх наративів, це та категорія людей, яка є ганьбою українського суспільства, на мій погляд. Тому що це ті, хто відбиті від реалій, які живуть своє краще життя, які понад законом і понад усім, і продовжують висміювати все українське. Моя думка, маю право. І коли Сопонару починає навалювати, що вона робить все правильно, а тут всі такі незадоволені і злі, Сопонару не проканає. Тому що ми бачимо ваше лицемірство і брехню за кілометр. І скажіть, що я не правий. На завершення, Ксенія Мішина. В неї запитали, який урок, вивчений через біль, ви вважаєте найціннішим подарунком, який сформував вас? Вона відповідає: урок мати одиначки. Це був біль протягом декількох років, але тоді я не розуміла, чому я вчуся, що отримую. Говорить Ксенія Мішина і додає: зараз я навіть пишаюся цим статусом, бо ніхто не виє <clears throat> мені мозок, навіть коли декілька разів намагався. Мішина в мене викликає тільки негатив. От вона відштовхує від себе, вона не та людина, яка розташовує, вона не та людина, від якої йде щось тепле, приємне, як би це банально не звучало. Ксенія Мішина – це виключно про продуманість і про лицемірство. І тому навіть коли вона розмірковує на тему материнства, не вірю жодному слову Ксенії Мішиної. От чому Саша з казки не викликає жодного негативу? Мішина, от просто питання. Глядачі, які теж зараз будуть обурюватися, ти не любиш Мішину і так далі. У мене немає приводу когось любити чи не любити. У нас є плітки, у нас є новини, ми обговорюємо. Все. І Мішина для мене чисто інтуїтивно не та людина, якій хочеться довіряти. Але це моя думка, можу помилятися. Можливо, вам навпаки Мішина до вподоби. Давайте поспілкуємось в коментарях. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, знову ж таки комент. Підписуємось на BespaLOVmood, посилання в описі та в закріплених. Коротка вирізка найсоковитіших пліток. Ну що ж, побачимось. Па-па!